Прошу проголосувати депутатів за признаний регламент роботи сесії.
У приміщенні Полтавської обласної ради, де зазвичай відбуваються засідання постійних комісій, провели так звану позачергову сесію. Та замість депутатів у крісла голосували студенти аграрно-економічного фахового коледжу. Сьогодні у них квест-тур до облради.
Розуміємо, що просто розказати про хто такі депутати, що вони роблять і на що взагалі ставати депутатом, це сумно, тому в процесі обговорення народилася ідея провести імітацію сесійного засідання і спробувати з студентами-школярами розподілити уявний бюджет Полтавської області. Дійсно, свідома молодь, вони розуміють, що потрібно закривати певні витрати, пов'язані з життєзабезпеченням і з побутом людей.
Серед тих, хто приймав участь у голосуванні, студентка Владислава Кирлик. Дівчина зізнається, важко вирішувати, адже кожен напрямок важливий – і освіта, і охорона здоров'я, і соціальний захист. Але усім потрібно було дійти спільного рішення.
У нас була сума 100 мільйонів гривень. Була дискусія, не могли прийняти одне рішення, скажімо так, довго, але все ж таки вирішили в вірному напрямку, куди ми вкладемо кошти більше. Не забули про те, що в нас є Збройні Сили України, які захищають нас, допомагають нам. І, скажімо так, більше коштів ми направили саме туди.
У такій ігровій формі студентам краще пояснювати специфіку роботи депутатського корпусу, зазначає перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Таким чином ми також звітуємось про свою діяльність, про свої напрямки роботи, про наші ініціативи, про наші звернення до уряду, до Верховної Ради, до військової адміністрації, про спільні проєкти, які ми зараз реалізуємо. Ми це робимо для того, по-перше, щоб в молоді була уява про структуру місцевої влади.
Студенти аграрно-економічного коледжу у Полтавській обласній раді вперше, каже викладач Тетяна Шевченко. Вона говорить, таку практику потрібно запроваджувати і надалі, адже отримані знання обов'язково стануть у нагоді підростаючому поколінню.
Вони майбутні наші лідери, майбутні представники нашої держави, які будуть працювати в різних державних установах, в різних громадах. Тому наше завдання було, щоб студенти, крім теорії, побачили і навчилися на практиці. Зустріч сьогодні дуже цікава, багато нового чого почули, питань політичних, економічних, також багато питань було цікавих, задіяно юридичних.
Побували студенти під час квест-туру і в центрі підтримки підприємців «Дія бізнес». Там для них провели лекцію про сучасні можливості для студентської молоді.